Історія фізичної науки налічує майже 2,5 тисячі років, але тільки минулого століття фізики перетворилися з поважних викладачів і кабінетних учених на консультантів урядів. Кількість фахівців-фізиків збільшилась в сотні разів, було створено величезні підприємства для вироблення фізичних приладів і обладнання. І сталося це передусім завдяки успіхам ядерної фізики, яка вивчає структуру та властивості атомних ядер, процеси, що в них відбуваються, та механізми перетворення атомних ядер. У цьому параграфі ви детальніше дізнаєтесь про атом і атомне ядро. Параграф 22. Сучасна модель атома, протонно-нейтронна модель ядра атома, ядерні сили, ізотопи. Перше дізнаємось про класичний дослід Резерфорда. Експерименти, здійснені вченими протягом 19 століття, довели, що атом має складну структуру. Фізикам стало відомо, що до складу атома входять електрони, які мають негативний заряд, а власне атом є нейтральним. У 1908-1911 роках під керівництвом Ернеста Резерфорда досвідчений дослідник Ганс Гейгер і молодий аспірант Ернест Марсден проводили серію дослідів щодо з'ясування структури атома. Для дослідів учені використали речовину, із якої з великою швидкістю вилетали позитивно заряджені частинки, так звані альфа-частинки. Вузький пучок альфа-частинок зі свинцевого контейнера спрямовувався на тонку золоту фольгу, а далі потрапляв в екран, покритим шаром кристалів цинку сульфіду. Якщо в такий екран влучає альфа-частинка, то в місці її влучання відбувається слабкий спалах світла. Учені спостерігали спалахи за допомогою мікроскопа та реєстрували влучання альфа-частинок в екран. В результаті дослідів було з'ясовано, що переважна більшість альфа-частинок проходить крізь золоту фольгу, не змінюючи напрямок руху. Деякі відхиляються від початкової траєкторії. А от приблизно одна з 20 тисяч частинок відскакувала від фольги, начебто натикаючись на якусь перешкоду. Зрозуміло, що Резерфорд не міг бачити внутрішню структуру атому, тому він залучив логіку. Якщо позитивний заряд і маса рівномірно розподілені по всьому об'єму атома, а саме таке уявлення про атом існувало на той час, то всі альфа-частинки повинні були пролетіти крізь фольгу, практично не відхиляючись, адже їхня енергія величезна. Це приблизно як бити м'ячиком крізь павутиння. Якщо ж позитивний заряд і маса зосереджені в невеликому об'ємі всередині атома, а навколо порожнеча, то бомбардування альфа-частинками нагадуватиме кидання тенісного м'ячика через поле, на якому розташована закріплена на жердині металева банка. Тільки в мізерній кількості випадків м'ячики влучають у банку та відскокують від неї, решта ж пролетить повз. Очевидно, що друге припущення значно більше підходить для пояснення результатів експерименту. Таким чином, після зазначених дослідів Резерфорд у 1911 році запропонував ядерну модель будови атома. Атом складається з позитивно зарядженого ядра, оточеного негативно зарядженими частинками – електронами, а саме в ядрі зосереджена мало не вся атомна маса. Хоча в ядрі зосереджена майже вся маса атома, розмір ядра порівняно з атомом надзвичайно малий. Діаметр атома становить приблизно 10 у мінус 10 метра, а ядра 10 у мінус 15 степені метра. Для наочності уявіть, що атом вдалося збільшити до розміру великого стадіону. При цьому розмір ядра такого атома теж має зрости. Наскільки? Обчислення показали, що діаметр ядра атома дорівнював би розміру мурахи, що повзе по травинки стадіону. Ядерна модель атома, запропонована Резерфордом, була розвинена в роботах видатного данського фізика Нільсона Бора. Саме на ядерній моделі ґрунтується сучасне уявлення про будову атома. Друге. Згадуємо будову атома ядра. Із курсів фізики і хімії ви добре знаєте, що атомне ядро складається із частинок двох видів – протонів, які мають позитивний електричний заряд, і нейтронів, які не мають заряду. Маса протона приблизно дорівнює масі нейтрона та майже у 2000 разів більше за масу електрона. Протони і нейтрони, що входять до складу ядра атома, називаються нуклонами. Сумарну кількість протонів і нейтронів в атомі називають нуклонним масивним числом і позначають символом А. Атом є електрично нейтральним. Сумарний заряд протону у ядрі дорівнює сумарному заряду електронів, що розташовані навколо ядра. Оскільки заряд протона за модулем дорівнює заряду електрона, то зрозуміло, що в атомі кількість протонів дорівнює кількості електронів. Кількість протонів у ядрі називають зарядовим протонним числом і позначають символом Z. Порядковий номер елемента в періодичній системі хімічних елементів Менделєєва відповідає кількості протонів у ядрі, зарядовому числу. Знаючи зарядове Z і масове А числа ядра атома, можна виразити кількість нейтронів N у цьому ядрі. N буде дорівнювати А-Z. Вид атомів, який характеризується певним значенням зарядного числа та певним значенням масового числа, називають нуклідом. Якщо різні нукліди мають однакове зарядове число, то їхні хімічні властивості є однаковими. Нукліди належать одному хімічному елементу. Різновиди атомів того самого хімічного елемента, ядра яких містять однакове число протонів, але різну кількість нейтронів, називають ізотопами, однакові за місцем. Кожний хімічний елемент має декілька ізотопів. Третє. Дізнаємось про сильну взаємодію. Ви вже знаєте, що електрони, маючи негативний заряд, утримуються навколо позитивного ядра завдяки електромагнітній взаємодії. Але яким чином у складі одного ядра і на дуже близькій відстані один від одного утримуються протони, адже одноіменні заряджені частинки відштовхуються?
З'ясовано, що всі частинки в ядрі притягуються одна до одної завдяки взаємодії, яка в сотні разів більша, ніж електромагнітне відштовхування протонів. Саме тому взаємодію нуклонів називають сильною взаємодією. Сили, які діють між протонами і нейтронами в ядрах та забезпечують існування атомних ядер, називають ядерними силами. Основні властивості ядерних сил. Перше, є тільки силами притягання. Друге, є близькодіючими. Вимірювання показало, що ядерні сили між нуклонами виявляються лише на відстанях, які близько дорівнюють розмірам нуклона 10 у мінус 15 степені метрів. Третє. Не залежать від заряду. На однаковій відстані сили, що діють між двома протонами, між двома нейтронами або між протоном і нейтроном, є однаковими. Четверте. Мають властивість насичення. Нуклон виявляється здатним до ядерної взаємодії одночасно лише з невеликою кількістю нуклонів сусідів. Підбиваємо підсумки. У результаті дослідів під керівництвом Резерфорда було створено ядерну модель будови атома, згідно якої весь позитивний заряд атома зосереджений у його ядрі, частині, розміри якої незначні порівняно з розміром атома. Ядра атомів складаються з нуклонів, протонів і нейтронів. Кількість протонів Z у ядрі атома даного елемента дорівнює порядковому номеру цього елемента в періодичній системі хімічних елементів Менделеєва. Кількість нуклонів А масовому числу. Вид атомів, який характеризується певною кількістю протонів і певною загальною кількістю нуклонів, називають нуклідом. Різновиди хімічного елемента, атоми яких містять у своїх ядрах однакову кількість протонів, але різну кількість нейтронів, називають ізотопами даного хімічного елемента. У ядрі нуклони утримуються разом завдяки дії ядерних сил. Ядерні сили є близькодіючими. На відстанях, більших за розмір нуклона, вони не виявляються.